Королева, добрий ранок. Сонна година скінчилася, я вам скажу так, сонна година скінчилася. А я така рання бджілка, що я прям в шоці. А знаєте чому? Тому що вже прокидаєшся, і на вулиці не ніч, на вулиці день, і у нас за вікном сонечко. І я вже взялася до роботи, вже прати кинула, вже починаю сама стріпуватися, приводити себе до ладу, до дитині вже сніданок дала. Дитина вже от перебирає скулами, їсть. І Максові зробила супер крутелезний чай. Дай покажу. Ти пробував чай?
Угу.
Як тобі чай?
Файно.
Який смак?
Не знаю.
То понюхай, як не знаєш, дитина моя. Чим пахне?
Вишнею, що?
Ну, я йому зробила, знаєте, по блату ось цю дику вишню чай. І що ви думаєте, чи я каву пила? Ні, я каву ще не пила і пити сама не буду. Встане Сергій, то взагалі я піду ляжу, хай він встане, зробить собі каву і мені також і принесе. А то, знаєте, як я буду робити зранку каву, ой, скоро привикне. І розпустяться, знаєте, як ксьондзові папуги. Нема чого то розпускати, треба все тримати в руках. Тому Максимко мій снідає, шмотки в нього приготовлені, речі. Він збирається і йде до школи, щоб не спізнитися, так?
Угу.
Оцінки сьогодні маєш принести.
Угу.
Все під контролем. Ну все, я йду лягаю, <laughs> приймаю упор льожа і буду вперто чекати, що Сергій принесе каву, і сподіватися на то. Поки в мене речі перуться, я можу піти собі і прилягти, ще новини почитати, на піжамках пошаритись. А ви вставайте, вставайте, бо сонна година скінчилася, куча роботи, вівторок. Вже, знаєте, встаєш зранку, коли немає темноти на кухні, і вдома, то вже, знаєте, хочеться жити, хочеться щось робити. Так що стріпалися до роботи, до роботи.